Вітаю! Вчора ввечері я приїхала з Даном в Чехію на озера. І от зранку ми кільцювали птахів. І зараз видалася вільна хвилина. Я пішла трохи познімати. От бачу, там ціла зграя журавлів. Бачила, як летіли гуси. Ну, звісно, лебеді. Чепура, мабуть, же ж велика. Дуже далеко, погано видно. Це аж на іншому боці озера. Але буду роздивлятися, що там цікавого є. Вон, дивіться, гуска сіра. Теж дуже їх багато, ціла зграя. Дуже гарне озеро. І цілу ніч все гелготало, було чутно птахів. І хотілося дочекатися ранку, щоб нарешті все роздивитися. Ось така тут краса. Дуже велике озеро, чутно птахів.